Доброго дня, шановна громада, громадська організація Доста, Арнеда Арнеда на зв'язку. Ну, я все розумію, те, що в нас іде війна. От. Ну, справа в чому? От дивіться, зараз на даний час я вам хочу показати один участочок дорожки, який у нас є. От. І от дивіться, як кажуть, розбомбили, як ще можна сказати по-другому, насрали і ніяк не можуть довести до толку, до ладу цю дорогу. Це називається, мабуть, хтось в міській раді має своє С Т О чи де там. І отак допомагає нашим вінничанам жити. От, що неможливо не проїхати, не проповзти. От. І люди при цьому вбивають машини. Агов, може, ви щось зробите тут? А то так, взяли все, буцімто зробимо, зробимо, а ями в пояс. Робіть щось, працюйте, подивіться, які валуни лежать на трасі. Це ж, і- якщо, от, допустим, трапиться Д Т П чи обломиться в когось машина, так людина спокійно зможе виставити вам рахунок цим, як кажуть, чудо дорожнім комунальним службам за те, то, що вони приводять до цього. Так що ми тепер будемо постійно брати оцю дорожку, а в следующий раз викличемо поліцію. Трошки я зараз зайнятий, тому що люди допомогли з салом для наших хлопців. От, то його треба зараз засолити, замаринувати і відправити бійцям. А в следующий раз ми приїдемо і составимо потрібну бумагу, за яку далі будете ви платити штрафи. А то я бачу, ви ж дуже розслабились. Думаєте, якщо під шумок війна йде, то нічого не потрібно робити. Ні, ви не вгадали. Буде зовсім по-другому. Громадська організація Доста, Арнеда Арнеда. Слава Україні! Слава З С У, слава нації!